Гігантський черевик нещодавно пошили та презентували міському голові бердичівські майстри із фірми «Чобіток». Подарунок дев'яностого розміру – це як два черевики сорок п'ятого, який вважається чи не найбільшим серед звичайного взуття.
Задум був е, нашого міського голови Василя Константиновича. От він е, на одному із свят наших е, комунальних побутових підприємств, от він мені запропонував, е, що Сережа, давай, каже, попробуйте зробити, значить, такий туфель, щоб був він великий, красивий, щоб такий необичний, е, для того, щоб, е, каже, він у нас у Бердичеві був, щоб ми могли похвалитися. До нас, каже, часто приїжджають гості, буває там із Кабміна, там із Польщі, каже, із інших міністерств, щоб нам було що показати, похвалитися, що наші бердичівські майстри на щось здатні.
Ось так трійка майстрів Сергій Коляда, Валерій Татунець і Олексій Калайда захопились ідеєю пошити велетенський черевик. За основу взяли італійську колодку сорок п'ятого розміру, знайшли умільця, який виготовив дерев'яну колодку довжиною шістдесят сантиметрів. На те, щоб з її допомогою зробити взуття, пішло два місяці. Знадобились і старі інструменти з музейної стінки, які колись були необхідним знаряддям для чоботарів.
Кожну операцію нам приходилося робити по три, по чотири, а то й по п'ять разів. От ми робили, і ми його знімали, ми щось дороблювали, щось дорізали, щось перешивали, по-новому щось затягували, щось воно не лягало, щось воно кривило, щось воно не витягувалося. І, по-перше, ми повинні були ще цю колодку зняти з неї модель. Ми старим дідовським методом, так як колись мене вчили, за допомогою пап'є-маше, ми цю колодку обліплювали бумагою, там п'ять-шість слоїв бумаги на клей ми її мастили, клеїли, вона ця бумага висохла, тоді ми по ній вже рисували, малювали деталі цього взуття, а потім ми вже її розрізали, знімали.
Зшивати велетенські деталі довелось два дні. Підбирали і товсту нитку, і відповідну довжину стібка. Процес затягування верху теж вимагав неабияких зусиль та участі помічників.
Нелегко, скажем так. Во-первых, из-за больших размеров и веса. Но по сравнению, вот, допустим, с такой колодкой, на которой мы обычно работаем.
Але з найскладнішим завданням, яке могло звести усю роботу на нівець, чоловіки зіткнулися, коли черевик був повністю готовий.
Саме найважче було його зняти з цієї колодки. Є спеціальний клин, який витягується.
А, це ця частина.
Да. І тоді можна зняти, легше знімається. Ну просто як робився перший раз цей туфель, то ми не знали, чи ми його взагалі знімемо, тому що колодка, малий клин, і вона, от, е, покажу вам таку колодку.
Клин малий зробили.
Така колодка, вона Ламаються і просто витягується. Ця колодка не ламається. Ми не знали, чи ми її знімемо взагалі.
Усе в черевикові від устілки до каблука зроблене зі шкіри. Якби існувала людина з таким розміром ноги, то, запевняють майстри, почувалася б у цьому взутті комфортно. Незвичайний подарунок міський голова продемонстрував на останньому засіданні виконкому.
Я пропоную нашому директору нашої е, швейної або фабрики одягу, правильно називається, виготовити, виготовити під ці черевики нормальний костюмчик. То, що ви чудовського хлопця вдягали, у вас досвід, досвід є. Черевик складає шістдесят сантиметрів, дев'яносто, дев'яностий розмір. Ви бачите, що виготовлено якісно, якісна шкіра, якісна, якісна обкладинка, тобто все по технології, як це робилося раніше. раніше.
На вигляд взуття зроблено бездоганно, проте майстри, як справжні професіонали своєї справи, знають, що це далеко не так, а тому вже мають заготовки на ще один черевик, вже з елементами декору. Збираються презентувати його на сцені під час святкування Дня міста.